Я рада вітати вас на своєму каналі. Хочу подякувати вам за вашу активність і давайте трошки ще покопаємося всередині вас і подивимося таку тему, яку роль ви зараз граєте, чому ви це робите і що це вам все ж таки дає. Дивіться, яку ви роль ви граєте. Ви граєте роль якогось такого рятівника. Когось ви рятуєте, комусь ви допомагаєте, когось ви намагаєтеся витягнути. Можливо, ви хочете ви того, чи, можливо, навіть і не хочете, але вам доводиться комусь допомагати. Чому ви це робите? Тому що ви вважаєте, що у вас є, що у вас є більше і що ви можете допомогти цій людині або ж, ну, тим, хто цього потребує. А що це вам дає? Ви знаєте, це ваш свідомий вибір, який ви зробили, але я так розумію, що вийти тепер з цієї ситуації ви не можете. Тобто прийшов суд, який перевіряє, як ви будете далі діяти, чи будете ви далі йти і допомагати, і тягнути, і підтримувати, чи ви щось все-таки зміните в своєму житті. Залишайте ваші коментарі, для розгляду вашої ситуації є телеграм в описі.